Жодного дня без новин про Фаріон. Ірина Фаріон, яка спровокувала величезний скандал, і інформація про неї, її вислови резонують у всіх ЗМІ. А у Міністерстві освіти та науки України відреагували на скандал із професоркою Львівської політехніки Іриною Фаріон і заявили, що підтримують вимоги студентів не співпрацювати з людьми, які не поважають захисників та захисниць. При цьому додали, що рішення про призначення та звільнення працівників ухвалює виш. Таку відповідь на журналістський запит Суспільному надіслали із Міністерства освіти та науки України. Тобто історія продовжується. А я вам рекомендую прочитати цікаву статтю на виданні «Західнет» Артура Левченко «Фаріон як Хамас. Що спільного у війні на Близькому Сході та мовних срачах в українському Фейсбуці». Рекомендую, дуже цікавий матеріал.